Величезний привіт, вітаю вас на каналі акційного блогера АТБ. Акції в магазині АТБ з десятого по шістнадцяте, включно вересня. Зверніть увагу, в анонсі були одні продукти, а сьогодні повний огляд. Ну, вчора також був повний огляд в анонсі, але сьогодні ще додаткові акції на деякі позиції, яких ми з вами не знали, дізнаємось тільки сьогодні. Тобто додаткові акції на продукти. Подивимось. Так, дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. І розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. Зі знижкою, це ковбаска першого сорту варена своя лінія п'ятсот грамів, сімдесят чотири гривні. Хороша знижка на рулет курячий своя лінія, двадцять сім гривень за сто грамів. Я заокруглюю копійки в іншу сторону для зручності. Ось, дивіться, бачите, в анонсах не було а, солянки, тобто набір для солянки. А тут все копчене, смачненьке. А, тут а, вага двісті п'ятдесят грамів і ціна шістдесят сім гривень. Ковбаска новомиргородська чотириста двадцять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Виріб часниковий м'ясний чотириста двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні. Хороша знижка на балик святковий вищого сорту зі свинини тридцять одна гривня та вісімдесят копійок. А своя лінія, своя лінія салямі баварська, а ціна за сто грамів тридцять один п'ятдесят. Рулет зі свинини також своя лінія, копчено-варений, сто грамів двадцять вісім гривень. Своя лінія, докторські фірмові міні, а триста п'ятдесят грамів з м'яса птиці за ціною шістдесят один п'ятдесят. Від Добров смачна дрогобицька вищого сорту, дуже полюбляю цю ковбаску. А, дивіться, тут вага триста двадцять грамів і її ціна сто двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою ікра форелі від Норвен двісті гривень, вісімдесят грамів. Перевіряємо ціну на яйця і сьогодні по чотири двадцять шість. Для пухнастиків корм а, розумний вибір по десять гривень. Є ось такий корм, це своя лінія, по дванадцять гривень. Хороша ціна на клуб чотири лапи, пауч пакети, дивіться, по одинадцять шістдесят. Фелікс Дуо шістнадцять гривень. Ось такі консерви, своя лінія, тридцять шість гривень, тут чотириста п'ятнадцять грамів, а є з різними смаками, великий вибір. Та консерви для дорослих собак, також своя лінія. Ціна вісімдесят три гривні та сімдесят копійок.
Зі знижкою сухий корм а, шелма. Тут вага сімсот п'ятдесят грамів за ціною сто сімдесят два п'ятдесят. Сухий корм Фріскес триста грамів сорок дев'ять сорок. Заморожені крабові палички своя лінія двісті сорок грамів тридцять дев'ять тридцять. Та заморожені крабові палички п'ятсот грамів своя лінія шістдесят вісім п'ятдесят. Від Норвен варено морожена ціла глазурована креветка сімсот грамів двісті дев'ять шістдесят. Так, вибачаюсь, креветка — це водний світ, а в нас Норвен. Ось, я знайшов двісті гривень. Від торгової марки День у день хек філе на шкірі майже двадцять дві гривні за сто грамів. Зараз в акції пельмені «Три ведмеді» з м'ясом курки сімсот грамів. вісімдесят чотири гривні, хороша знижка. Та пельмені «Три ведмеді» яловичина та свинина вісімсот п'ятдесят грамів сто п'ятдесят гривень. Ось, сьогодні можна мортадельки придбати зі знижкою від Глобино сто п'ятдесят гривень шістсот грамів. І на цей тиждень поставили французькі млинці а з куркою. Своя лінія триста сімдесят грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Бачите, поставили в акцію ось цей а, сиркову пасту сто п'ятдесят грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Тому я вам просто раджу переглянути не тільки анонс, і а, ось ці додаткові ще акції, знижки вже в середу. Зверніть увагу. Сир твердий дванадцять місяців, сто десять гривень, вага тут сто вісімдесят грамів. Зі знижкою ось ці сирочки Ементалер та моцарела, тут вісім штук, сто тридцять грамів, будь-які за сорок дев'ять гривень. Від Золотий резерв сулугуні, моцарела та чет, усі по сто вісімдесят грамів, будь-які за п'ятдесят три гривні. В акції кефір а, молокія, один відсоток жирності сорок гривень і жирністю два і п'ять сорок три гривні. Акційна ціна на сир кисломолочний український п'ять відсотків жирності чотириста грамів шістдесят п'ять п'ятдесят. Білоцерківський сир дев'ять відсотків жирності шістдесят шість гривень, п'ять відсотків жиру шістдесят одна гривня і є ще нежирний по п'ятдесят шість гривень. Усі сири мають вагу триста п'ятдесят грамів. Для найменших йогурти Агуша також в акції п'ятнадцять п'ятдесят, сімнадцять та вісімнадцять п'ятдесят. Зі знижкою ось такі сирочки від Чудо сто грамів двадцять дві гривні. Смаки в асортименті. В акції зараз Активія від Danone п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок.
Від торгової марки «Злагода» йогурт полуниця малина сімсот п'ятдесят грамів, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І також зі знижкою ось цей без наповнювачів по п'ятдесят дві гривні. Сьогодні зі знижкою поставили цукерки «Пташине молоко», тут вага двісті сорок грамів, своя лінія сто тридцять чотири. Цукерочки на вагу від А В К Труфальє тридцять чотири п'ятдесят. Не забудьте за ось ці Коко-Шоко двадцять шість гривень від Рошен. Від Рошен, а, ось ця ловіта чотириста двадцять грамів, як зазвичай два смаки на вибір, по вісімдесят гривень. Зі знижкою шоколад Мілка, гарна ціна сорок відсотків, п'ятдесят дві гривні. В акції будь-які вафлі від Рошен Рошето, три смаки по дев'ять гривень. А ще зі знижкою можна придбати ось ці вафлі від «Своя лінія». Так, зазвичай також три смаки на ваш вибір, сімдесят грамів вага по дванадцять гривень. Оці вафлі Мото дуже смачні, спробуйте по одинадцять тридцять. І на цей тиждень буде олія «Щедрий дар» в акції. Зверніть увагу, рафінована сімдесят гривень сорок копійок і нерафінована в таку ж саму ціну. В акції кетчуп Оліс є лагідний, є шашличний двісті п'ятдесят грамів по двадцять гривень. Зі знижкою паста томатна Чумак триста грамів п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Знижка тридцять відсотків. Зверніть увагу, теж хороша знижка. Оліс – це у нас солодкий чилі соус сто вісімдесят грамів двадцять гривень. Також зі знижкою соуси від Чумак є лаваш рол, є бургер двісті грамів двадцять два п'ятдесят будь-який. Чумак соєвий соус чотириста сімдесят мілілітрів сорок гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою соуси від Густо сто вісімдесят грамів, сирний двадцять чотири гривні і соус часниковий Густо двадцять дві гривні та сімдесят копійок. Зі знижкою заправка буряково-томатна від Торчин двісті двадцять грамів тридцять два п'ятдесят. Так, це у нас мариновані гриби китайські п'ятсот тридцять грамів вісімдесят п'ять п'ятдесят. Дуже хороша знижка. І також на ось ці мариновані вісімдесят п'ять п'ятдесят, також знижка сорок відсотків. Печериці, чи ні, це не печериці, це е, опеньки. А печериці в акції «Своя лінія» чотириста п'ятдесят грамів вісімдесят вісім шістдесят. В акції горошок та кукурудза «Своя лінія». І горошок, і кукурудза в одну ціну сорок одна гривня та сорок копійок.
Своя лінія скумбрія а, з добавленням олії п'ятдесят три гривні та п'ятдесят копійок, знижка тридцять відсотків. Сардина бланшована в олії, все своя лінія йде зараз зі знижкою сорок шість сімдесят. Сардиня, а, сардина з добавленням олії за ціною сорок чотири п'ятдесят. І також в томатному соусі сорок шість гривень. В акції майонез Оліс чудовий п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят гривень. А ще можна придбати Оліс майонезний соус п'ятсот шістдесят грамів сорок сім сорок. Так, кава. Також хороші знижки зараз на каву. Ось ця Хімель двісті п'ятдесят грамів, сто п'ятнадцять. Велика, ось ця Хімель Сільвер п'ятсот грамів двісті шість гривень. Амбасадор преміум двісті двадцять п'ять грамів сто сорок п'ять гривень та сорок копійок. І ось ця Амбасадор Dark Roast, також на неї хороша зараз знижка сто двадцять сім гривень. Кава Амбасадор преміум розчинна двісті грамів двісті сорок шість гривень. Амбасадор Мажестік кава в зернах один кілограм п'ятсот п'ятдесят. Розчинна кава сто грамів Розумний вибір за ціною вісімдесят вісім гривень. Та розчинна кава Розумний вибір двісті двадцять грамів, акційна ціна сто сімдесят сім. Зі знижкою чорний чай пакетований Ліптон тридцять пакетиків п'ятдесят чотири гривні. З'явилась новинка Ліптон в магазині А Т Б, чай зелений ароматизований та зелений м'ятний по двадцять пакетиків сімдесят три тридцять. А ще в А Т Б з'явились Ліптон пірамідки. Чорний чай з добавкою фруктів, двадцять пірамідок. Також є різні смаки, вісімдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Зі знижкою чай «Своя лінія» Black Royal вісімдесят грамів, є чорний сорок три гривні і чорний а, з бергамотом також вісімдесят грамів сорок три гривні. Знижка сорок відсотків на Ловаре Green зелений чай. Тут також з добавками різних соусепів, манго двадцять п'ять пакетиків сорок три п'ятдесят. Суміш трав Ловаре двадцять чотири пакетики також сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Та Ловаре Бергамот також з добавкою різних ароматів двадцять п'ять пакетиків сорок три п'ятдесят. Ловаре п'ять смаків двадцять п'ять пакетів сорок три п'ятдесят.
Не забудьте, що також бризки шампанського. А, це аромат, а, суниці та шматочки ягід вісімдесят грамів, п'ятдесят чотири п'ятдесят. І ще раз, бачите, наголошую, що вже з'явився, повернувся, можна сказати, ловаре імбирний ранок. А, тут в упаковці, а, скільки пірамідок? Я вже і забув, бачите? двадцять дві пара-, пірамідки, двадцять сім сімдесят. Чай «Своя лінія», зелений листовий, шістдесят грамів, тридцять п'ять гривень. Своя лінія тропічний зелений, сімдесят грамів, сорок дві гривні. І своя лінія трав'яний суміш плодів та ягід, сорок дві гривні, п'ятдесят грамів. І давайте подивимось, що на морозиво. Як завжди, мабуть, морозиво велике буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Морозиво «Своя лінія», факел, полуниця дев'яносто грамів, двадцять дві гривні. Так, ось цей ріжок від Монако, три ведмедя, також зараз з хорошою знижкою двадцять шість сорок. Знижка п'ятдесят відсотків. Зі знижкою від Ласунка пломбір морозиво п'ятсот грамів, сто одна гривня. Від Ласунка морозиво без цукру, зі стевією, вага тут сто грамів, сорок дві гривні та тридцять копійок. Морозиво від Рудь зі смаком полуниці триста грамів, ось такий стаканчик, дев'яносто сім сорок. Зі знижкою морозиво Монако три ведмеді, тірамісу та полуничний чизкейк. А завжди він чомусь два смаки в магазині А Т Б. Я знаю, що їх багато є м, в інших магазинах, є більший асортимент смаку. п'ятсот грамів, ну знижка хороша, п'ятдесят відсотків, сто чотири гривні. Так, від Рудь, а, з шоколадною крихтою морозиво сімдесят грамів. Зараз двадцять гривень та шістдесят копійок. Далі морозиво великий стакан. А тут, а, с-, так, вісімдесят п'ять грамів, своя лінія. двадцять одна гривня. Лімо, пломбір ювілейний дев'яносто грамів, двадцять три п'ятдесят. І можна спробувати ось це вельвет, а, полуничне, сімдесят п'ять грамів. Зараз він зі знижкою. До речі, Лімо шістдесят років, а, в Україні святкує. Це ж наша українська чи, чи я щось плутаю? Так, а, так, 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 де воно? Ось це, да? Зі смаком вельвет, да. двадцять шість гривень зараз зі знижкою. Ось такий ріжок три ведмедя, сто п'ятдесят грамів, тридцять одна гривня, знижка п'ятдесят відсотків. Чорна кава також зараз в акції, ну, морозиво, сімдесят грамів по вісімнадцять гривень. А той, хто не дуже любить таке солодке морозиво, я гадаю, вам сподобається. Три ведмеді, а, кавун та полуниця, сімдесят грамів, двадцять шість вісімдесят. Дивіться, яке цікаве. А, лимонад Моршинська від, а, Лімо, морозиво, лимон та м'ята сімдесят грамів, чотирнадцять гривень.
А зі знижкою Mojito Ice заморожений лід від Ласунка дев'яносто п'ять грамів дев'ятнадцять шістдесят. Від Ласунка ось такий пломбір брикет дев'яносто грамів у вафельному а, морозиво у вафлі, а, у листовій вафлі, ну ви зрозуміли. Зверху і знизу вафелька. двадцять три вісімдесят. І в акції чорниця ожина вісімдесят п'ять грамів двадцять сім вісімдесят. Так, ну що ж, дочекайтесь наступне відео із АТБ, я гадаю, також буде корисним подивитися хороші знижки на побутову хімію. А я вам бажаю економних покупок і до зустрічі вже в наступному відео.